Сьогодні ми піднімаємо інновації на новий рівень, і я покажу вам, що всередині. Давайте подивимось. Цей новий центр досконалості про підняття планки, інновації та надання найкращого. Ми відкриваємо нашу велику інвестицію в інновації та якість сім цілих три мільйона доларів у нові лабораторії. Кілька слів про ці лабораторії. Перше, чим я дуже пишаюся, вони розроблені вченими для вчених. Багато людей, які працюють тут, допомогли спроектувати нову лабораторію. Також особливе те, що поруч лабораторія якості та ар енд ді, що відповідає нашій філософії якості. Ці лабораторії обслуговуватимуть понад дев'яносто ринків, ставши центром інновацій Herbalife на десятиліття. Він виконуватиме понад триста тисяч тестів на рік, гарантуючи якість та відповідність заявленим характеристикам нашого продукту. Все, що ви робите, має значення. Якість, наука, технології та інновації тут впливають на компанію, дистриб'юторів, клієнтів і весь світ. Ми починаємо в лабораторії якості. Тут ми дбаємо, щоб кожен чай, коктейль і таблетка виглядали та смакували саме так, як треба. Ми перевіряємо ефективність, склад та чистоту. Чи то вітаміни, чи то рослинні компоненти, весь аналіз відбувається в цій кімнаті. Все починається саме тут. Це епіцентр. Це місце, де наука, технології та розуміння потреб людського тіла інтегруються з даними та інформацією. Все почнеться тут, і ви є частиною цього. Тепер ми в лабораторії досліджень і розробок. Ось де ідеї зустрічаються з наукою і стають продуктами, які ви бачите у всьому світі. Сенсорна лабораторія – це де ми тестуємо смак і текстуру. Так, я спробував кілька зразків, і всі вони пройшли тест. Велика подяка нашій неймовірній команді вчених і лідерів, які забезпечують найвищу якість кожного продукту Herbalife. Знайте, що ви граєте важливу роль і робите величезний вплив. Ваш час і енергія тут допомагають нам змінювати світ сьогодні і в майбутньому. Це багато значить.